Слава Україні! Героям слава!
За допомогою двохсот повітряних кульок, ми його називаємо зондами, да, е, збагаченим е, киснем, е, запустили з розрахунком вітра і напрямком вітра, висотою. Е, Окупанти намагались збити, на щастя, вони тільки покращили ситуацію, і після того, як вони його намагались збити, він поміняв траєкторію польоту і він повернувся на нашу територію Арабатську стрілку.
Есть моменты такие очень волнующие. Флаг прожил вместе с нами определенную часть жизни. Он вернулся на материковую Украину, но то, что его запустили на Каланчаке, а он за двести километров на Арабатскую стрелку пришел, дав какой-то круг над Крымом. И люди, которые увидели, оказались крымскими татарами, которые передали его нам. Символично. Если флаг не погиб, не пропал, а вернулся, значит, мы тоже не погибнем, не пропадем, победим.
І я, як представник Національного проєкту Книга рекордів України, фіксую даний рекорд, заношу його в національний проєкт як досягнення і як рекорд. Дякую тобі і вітаю з перемогою.
У двадцять першому році з-, мені запропонували пошити прапор саме кримсько-татарський. Приємно було дізнаватися нове, тому що, чесно кажу, я тільки дізнавалася, що таке тамга, бо я ще не розуміла історію, ви самі розумієте, нам не давали сторінки підручника таке. І тому все це досліджувала по-новому. І буквально дня за три-чотири ми його частину, спочатку найскладніше було тамга, виміряти правильно всі вусики, <laughs> всі частинки. І потім було складно, що треба було зібрати людей, щоб рівно пришити цю тамгу, виміряти на тканині.